Як Німеччина допоможе Україні розвивати О П К? Руслан Стефанчук зустрівся з віце-канцлером Ф Р Н. Чи знайдуть компроміс із Угорщиною? Європарламентарі закликають відкрити перший переговорний кластер між Україною та Є С вже восени. Хто зможе отримати службове житло та на яких умовах? В Україні хочуть створити нову систему обліку службової нерухомості. Які зміни чекають вітчизняну туристичну галузь? Народні депутати готуються оновити законодавство. Розвиток спільних оборонних підприємств та виробництво безпілотників в Україні цього тижня обговорив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук із віце-канцлером та федеральним міністром фінансів Німеччини Ларсом Клінгбайлем. Спікер українського парламенту наголосив, що наша держава зацікавлена у подальшій підтримці Німеччини. За період повномасштабного вторгнення Р Ф офіційний Берлін виділив допомоги на понад п'ятдесят мільярдів євро. Стефанчук подякував за послідовну підтримку України і наголосив на важливості постачання систем П П О та отримання ракет «Таурус», які є критично важливими для стримування агресора.
Хочу щиро подякувати усьому німецькому народу за всю ту тривалу підтримку. Ми почали вивчати німецьку мову по тих а, частинах, які ми отримуємо від Німеччини. Ми вже знаємо I R S T, ми вже знаємо гепарди, ми вже знаємо леопарди. Ми готові розширювати свій словниковий запас. І ми дуже от хочемо вивчити нові слова, такі як Таурус, наприклад, чи будь-які інші.
Відкрити переговори між Україною та Європейським Союзом за першим кластером на початку осені закликає світова парламентська мережа United for Ukraine. У її складі члени комітетів у закордонних справах, оборони та з європейських питань парламентів країн Є С, НАТО, Європарламенту та Ради Європи. Політики відвідали Україну двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня і за результатами візиту ухвалили заяву, в якій наголосили на підтримці суверенітету нашої держави, її незалежності та територіальної цілісності згідно з міжнародно визнаними кордонами тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У документі депутати також порушили питання євроінтеграції України і закликали підтвердити дорожню карту членства України в НАТО з чіткими часовими рамками. Держави-члени Альянсу мають суттєво збільшити оборонні витрати і стратегічно інвестувати в посилення України, заявили європарламентарі. Вони наполягають на продовженні й посиленні санкцій проти Росії, щоб обмежити її можливості вести війну. В ухваленій заяві йдеться також про те, що санкції мають бути спрямовані проти військово-промислового комплексу Р Ф, енергетики, металургії, ядерної та хімічної промисловості, ай ті та фінансового секторів, аби посилити міжнародну ізоляцію Росії.
Друзі України окремо зазначили необхідність відкриття першого кластеру основи У перемовному процесі між Україною і Європейським Союзом. А одночасно і наполягають на тому, щоб країни-члени Європейського Союзу працювали над зняттям цього штучного вето угорського прем'єр-міністра для відкриття кластеру основи.
Було підтримано пропозицію працювати над тим, аби перший переговорний кластер, так звані основи переговорного процесу, де мова йде про функціонування демократичних інституцій, судової системи, був відкритий вже у вересні місяці. Відкриття цього кластеру і буде означати формальний початок перемовин про вступ.
двадцять дев'ятого серпня, в День пам'яті захисників та захисниць, які загинули за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, відбулися перші поховання на Національному військовому меморіальному кладовищі. У церемонії взяли участь президент України, голова Верховної Ради, урядовці та представники зе ес у. З військовими почестями у вічність провели п'ятьох невідомих солдатів. Національне військове меморіальне кладовище стане місцем історичної пам'яті українців про ціну російсько-української війни. Тут знайдуть вічну славу ті, хто віддав за свободу держави найдорожче – життя.
Дуже багато родин ще чекають цього кладовища, так само, як і моя родина. Тримають урни з прахом або вдома, або в колумбарних стінах іншого кладовища. Це єдине буде місто для рідних, щоб прийти на день народження, на день загибелі і вшанувати, зустрітись з побратимами.
Церемонія вшанування пам'яті загиблих захисників та захисниць відбулася і на площі Конституції біля будівлі Верховної Ради. Голова парламенту Руслан Стефанчук наголосив, важливо пам'ятати всіх наших героїв, які віддали життя за рідну країну.
Ми мали можливість відкрити національне меморіальне кладовище. І це справді реальний внесок, який символізує пам'ять, шану і гідність тих людей, які поклали своє життя, віддали найцінніше, що у них є, за майбутнє нашої держави.
Службове житло в Україні стане тимчасовим та платним. Це передбачено в законопроєкті, який попередньо ухвалив парламент. Документом передбачено, що вже з наступного року будуть запроваджені сучасні підходи замість старих радянських стандартів, повідомила голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк. За новими правилами, службове житло надаватимуть лише тим, хто працює або служить. До того ж, працівник має обов'язково жити поруч із місцем роботи. За оренду такого помешкання потрібно буде платити. Суму затверджуватиме Кабмін. Він визначатиме і список осель для державних служб.
Водночас, кому надавати таке житло, вирішуватиме місцева влада. Мешкати у квартирах працівники зможуть виключно на період виконання своїх службових обов'язків. В разі припинення трудових відносин автоматично втрачатиметься право на користування оселею. Приватизувати її буде неможливо. Такі нові підходи дозволять створити сучасну, ефективну та прозору систему обліку житла, переконана Олена Шуляк.
Орендна плата сплачується безпосередньо людиною, яка проживає в такому житлі. Звичайно, ця орендна плата буде доступною для такої людини, як і орендна плата для соціального житла в цьому. І є там основна новація згідно законопроекту. І соціальне житло, і службове житло, і взагалі там весь житловий фонд, він повинен відповідати стандартам якості споживчої. Це перш за все питання, яке буде охоплювати споживча якість, це питання енергоефективності, це і питання доступності.
Посилити енергетичну безпеку та стабілізувати електропостачання споживачів в умовах воєнних викликів. У Верховній Раді зареєстровано три урядові законопроєкти. Зокрема, змінами до закону про ринок електричної енергії передбачається створити механізми стабільної роботи під час кризових ситуацій в енергосекторі. Ще одним законопроєктом планують гарантувати безперервне електропостачання споживачів. Визначається механізм регулювання податкового боргу, створюються умови для фінансової стійкості постачальника та врегульовуються безпекові питання користувачів у випадку неплатоспроможності третіх осіб. Пропонується також посилити державний контроль у сфері теплопостачання. Відповідний проєкт закону запроваджує прозорі механізми реагування на порушення. Такі ініціативи, на переконання народних депутатів, мають підвищити стабільність енергосистеми та захистити права споживачів.
Уряд хоче посилити роль держави у сфері енергетики і мати інструменти для того, аби в якихось критичних ситуаціях можна було швидше діяти, і для того, аби населення не відчувало цих критичних ситуацій на собі. Тому важливо не лише законопроектом регулювати сферу енергетики, а мати якісний контроль з боку держави.
Мова йде про надання додаткових повноважень уряду, конкретно Міністерству енергетики, конкретно його інспекції Держенергонагляду, яка має здійснювати державний енергетичний нагляд і контроль за об'єктами енергетики. Держава в особі цього Держенергонагляду мусить розуміти, що відбувається в наших системах теплокомуненерго, на котельнях, в тепломережах, в якому вони стані, які витрати, чи інвестують тоді органи місцевої влади і підприємства, чи ні.
За оцінками Мінекономіки, попри бойові дії, внутрішній туризм в країні існує і дає прибуток. А от законодавство, що регулює туристичну галузь, потребує оновлення, кажуть народні депутати і готують зміни. За словами голови профільного комітету Микити Потураєва, законопроєкт передбачає прозорі правила для туроператорів, розвиток державно-приватного партнерства, захист прав туристів, підтримку малого бізнесу в регіонах, а також заборону на російський капітал.
Під час виїзного засідання парламентського комітету в Кам'янець-Подільському народні депутати зазначили, що нині внутрішній туризм – це також і про можливість якісного і доступного відновлення для наших військових та їхніх родин.
Ми ясно, що <clears throat> фокусуємось на нашому внутрішньому туризмі. Так от, весь, весь спектр індустрії у нас абсолютно загальмований, забюрократизований. І ясно, що все одне він живе. Ми націлені на прийняття закону про туризм в другому читанні. Хай би хто що казав, що от під час воєнного стану, ну та під час воєнного стану, бо це велика індустрія, яка навіть зараз генерує сотні мільйонів, сотні мільйонів грошей, які залишають українці, залишають і іноземці, які приїжджають в Україну.
Ми живемо в час війни. І туризм – це не просто сфера бізнесу, це сфера виховання молодих людей, це сфера, яка відноситься до нашої історії, до нашої культури, не лише до грошей. Очевидно, це бізнес теж. Плідно дискутували про те, в який спосіб і державно-приватне партнерство зробити таким, щоб воно було вигідно як комерційним структурам, так і громадським організаціям, ен джі о, які хочуть розвивати українську культуру, розвивати українську історію, зберігати українські пам'ятки.